Так, вісім ранку. Ще сонця нема нічого. Сьогодні хмарно, вряд ли воно ще буде. Я вже в гаражі, дружину відправив на роботу. В общем, вчора пів дев'ятого появилося світло. Коротше, пішов в гараж, поварив от сошку. Зараз позачищаю це все діло. І гідроциліндра все поварував. Штуцера тут. Зараз позачищаємо, збираємо гідроциліндра. І в принципі все. Буде все готово, тільки на другому гідроциліндрі. В общем, не знати, як там далі буде сьогодні з тим світлом. Але поки вчора було світло, то я цю роботу зробив. В общем, будемо будем пробувати. Так, ще. Так, трошки окультурив, коротше, циліндра. В общем, внутрішній діаметр у нас тут сорок п'ять. По поршневі я міряв. Наружній п'ятдесят п'ять. Отакий циліндр зараз буде. Це у нас от трубка, де на упор вперед ограничення, а заднє ограничення у нас тут варено так само бобишка, як я в тому саморобному робив. Ну, в общем, <clears throat> циліндр на місці, як будто й нічого й не було. Тільки товщина змінилася. Ну і длина. Сошку я удлінив і зробив, грубо говоря, більший ход. Був дванадцять, зробив п'ятнадцять сантиметрів ход штока. Щоб якась получилася середина, не бистро і не медленно, отак. Так, в общем, все готово. Циліндр стоїть, все працює. Повертається вже отако. Масло то ще, звісно, холодне зранку, але проти того зовсім. Якщо тоді один оборот був всього лиш, то зараз маємо, грубо говоря, чотири. Трохи менше, десь майже по два обороти на сторону. Якось так. О, циліндр працює, треба тільки виїхати ще попробувати. Виїхав на трасу, красота. От, дивимося, як рулиться. О. Ну, тепер супер, а то було дуже різко.
Шоста. Зараз розворот робимо. На п'ятій. Супер! Зараз ще масло прогріється. Повинно на місці вже теж робитися легше набагато. Ну, він так ще нормально. Так, заїжджаю на подвір'я. Я до шостої залітаю. От <clears throat> виворот кольос, так як для кулачного моста, то я думаю, непогано. Отак. Колеса, все, як ми бачимо, чуть-чуть лягає сюди, а внутрішнє наоборот лягає. Так має бути. Все пообварював вже, все як полагається. Та не все як полагається. От подшипника на прихватках таких. Ну, грубо говоря, саме основне, що все працює. Передок свій. Ще треба зробити тільки сапуна. О, і масла треба додати. От в гаражі вже на місці. От вже.
Клапана вернув назад, бо вроді як тут тяжкувато крутилося. Але нагрілося масло, мені кажеться, що треба, ну, перепускного оцього, бо дуже оце мені не нравиться. Оце. Це, грубо говоря, нагрузка якби на насос. Оцей дз. От зараз верну клапана назад. Я взяв три з половиною оборота, візьму на два назад і подивимося. Взяв клапана перепускного, щоб раніше стравлював. І дивимося. Ну, на усилія воно нічого не дало, грубо говоря. Ні, ну є теж, ну. Ну не так. В общем, з цим клапаном. Все-таки на усилля він дає. Коли я його попускаю, щоб оце не було в кінці, коли руля в упор береш, десь виходить на насос нагрузка, то тоді тяжкіше руль крутиться. сто процентів. Це якщо в когось, грубо говоря, от зараз на холостому, ну, ще легесенько крутиться, ну, ну є оцей в кінці, ну, він. Але саме головне, що легше крутиться. Получається, він не стравлює масло тудою раніше, чим треба.